Відміни або зменшення утилізаційного, митного та акцизного зборів вимагають коломияни. Водії зібралися на митному посту Коломия. Тут висловили свої пропозиції та претензії керівництву установи, сподіваючись, що їх почує нова влада України.
Коломийські водії зібралися, щоб висловитися проти кабальних утилізаційного, митного та акцизного зборів, сертифікації авто. Чоловіки вирішили на мирній акції заявити, платити готові, але розумні, адекватні суми. А ще хочуть знати, куди ці гроші йдуть.
Від цих законів є негативні моменти, що всій народ, який працював, заробляв, я кажу, ті копійки, зараз лишився теж зараз бідний, бо ніхто не працює, ні одна машина не возиться, навіть у державі, у казну не поступає ні одна копійка. Ну, маєте негатив.
Зібрались сьогодні на мирну акцію такого протесту, ніби проти тих законів, які були прийняті попередньою владою. Це тобто утилізаційний збір, митні збори, акцизні збори.
Нагадаємо, закон України, який передбачає сплату збору за утилізацію авто у розмірі від п'яти з половиною тисяч гривень, набув чинності першого вересня минулого року. Весь цей час покупці нових іномарок доплачують за майбутнє знищення транспорту. Утилізаційний збір сильно вдарив по бюджету не тільки іноземних виробників, а також вітчизняних. З початку осені автомобільний ринок України скоротився майже вдвічі, а вартість авто підвищилася на декілька тисяч доларів. Тому українці закликають владу почути їхні вимоги. Коломияни наразі їх донесли до керівництва митного поста Коломия.
Знайдено порозуміння в тому плані, що утилізаційний податок має бути. Питання трошки інше, розмір його.
Да.
Розмір його і прозорість механізму в країні. Ці всі вимоги вислухані, занотовані, керівництвом митниці Івано-Франківського передані е, виконуючому обов'язку е, значить, керівництву митної служби і, відповідно, буде доведено в міністерство.
Вийшов до людей представник приватного підприємства, на території якого, власне, зупиняються автівки для розмитнення. Сергій Мірошин розповів, реально витрати, необхідні для потреб митниці, лягають на плечі фізичних та юридичних осіб. Водії висловили претензії щодо неймовірно високих зборів. Наприклад, за перебування машин в добу, зокрема за фуру, треба сплатити двісті гривень, за інші машини в середньому сто двадцять. Сергій Мірошин погоджується, але каже, незважаючи на це, митний термінал збитковий.
Кількість машин зменшилась, і фактично витрати на митницю не покривають оти, оти грошей, що здають.
Коломийські водії культурно пояснили, чому вони вийшли на такий мирний протест, проте зауважили, якщо їх не почують, будуть діяти рішучіше.
Для міста будуть позитивні моменти для того, що будуть йти в бюджет, будуть йти гроші. Це саме, я рахую, самий позитивний момент, який тут є. Якщо нас не не дочують в Києві, ми будемо збиратися, будемо блокувати митниці і не будемо давати роботу.
Нікому працювати і ніхто звідси так просто не піде.
Система утилізації у розвинутих країнах працює вже досить давно і успішно. У результаті цього створена ціла галузь, підприємства якої приносять прибуток, а також створюють додаткові робочі місця. Крім того, сам утилізаційний збір є досить незначним і становить близько ста євро для Німеччини та Японії, тридцять п'ять євро для Нідерландів. В Україні ж закон прийняли, щоб витрясти з простих українців останні копійки. Але, здається, до уваги не взяли, що з людей уже нема чого витрясати. Вони не мають десятків тисяч, які можуть викинути на вітер, на утилізаційний збір. Попередня влада, як завжди, інтересів людей не врахувала. Тепер українці сподіваються уже на нових чиновників.